Тепер дивись сюди. Дивишся різні печі, хочеш великі, маленькі. Ось тобі піч невеликого розміру, невеликих габаритних розмірів. Має потрійний корпус і достатньо велике скло, через яке будеш бачити дуже багато вогню. Трошки про неї. Спочатку те, що згори. Як завжди, від цього виробника печі пофарбовані такою фарбою. Я би її назвав трохи як софтач, ну не можу, бо той матеріал, він по факту на гарячих речах не тримається. А тут на дотик, ну просто виглядає класно. Дуже добре ощущається, дуже приємно. Має, повторюся, потрійний корпус. Значить, згори має патрубок діаметром 150 мм. Як завжди, у цього виробника піч має підключення ззаду. Ось воно ось тут. Знімається цей патрубок, заглушка і перекладається цей патрубок сюди, а заглушка на горі. В комплекті є таблеточка така, називаю її таблеточка, вона ставиться згори і так ніби димоходу зверху і не було. Є підключення з вулиці, ось тут. Підключив, не буде брати повітря з приміщення, буде ще круче горіти, будеш краще її контролювати. Про ручку. Ще раз нагадую, ця ручка не нагрівається в будь-якому місці. В будь-який час її береш, пічка буде інтенсивно горіти, не буде вона гаряча. У мене в ленті є відео, де пічка горіла годину, півтори-дві, і ми бралися за нею, вона була реально холодна. Не знаю, що за матеріал, якийсь сплав нержавійки, але справді зберігає такий холод в процесі роботи пічки. Сферичне скло. Має навіть тут видно шнури ізоляційні. Це між рамою, якщо подивимося згори, і між корпусом додатково. Тобто ось тут всередині є шнур і ось тут. Він прижимає дверку до рами і запобігає потраплянню зайвого кисню. А що це дає тобі під час горіння? Значить, повітря подається ось тут, через ось це сопло. Як ти вже знаєш, воно вдаряється ось це місце і має меншу температуру, опускається вниз. Закручується і змітає сажу, яка може налипнути на цьому склі. Всередині топочної камери, ти знаєш, вже бачив цей матеріал, це є кераміка. Покращує згорання дров, набирає швидко температуру і є, звичайно, ось ці форсуночки. Подвійний допал газів тут працює на ура. Вермікулітовий дефлектор, у цього виробника він є завжди, покращує згорання, притискає всю жару донизу і витягує все тепло, що є закладено у кожному полінці, яке ти кладеш сюди в пічку. Рушта зроблена з високоякісного чавуну, класна, безпечна, працює як потрібно. Зольний ящик.
Великий, достатньо великий для такої пічки. Всі печі мають такі варіжки. Ну, повір, ти нею користуватися взагалі не будеш. Далі. Вермикулітовий дефлектор. І ось там ззаді з нержавійки зроблений ще один короб. Тобто дим одразу не виходить на вулицю, а огибає пічку і тільки після цього виходить в димохід. Тобто максимум тепла вона залишить у твоєму приміщенні, у твоїй кімнаті, будинку. Про ручку. Верхній запірний механізм і нижній. Тобто дві точки вгорі і внизу притискають цю дверку дуже міцно до дверної рами. Оце внизу, що ти бачиш, це є ще одна дверка. Для будь-чого, що стосується печі, можеш ставити сюди. Не переживай, збережеться, буде тобі подобатись. Оцих два важеля відповідають за горіння печі. Вони так і пишуть на них. Secondary і primary. Тобто постійне та під час розпалу горіння. Закриємо дверочку нижню, закриємо верхню і ще раз подивимося, як зроблені усі деталі цієї пічки. Все ідеально рівне. До речі, воно залишиться рівним навіть коли ти будеш сильно її перевантажувати. Дуже класна пічка. Не займає багато місця. Можна прижати до стіни 10-15 см. Має піч, нагадаю, потрійний корпус. Ось так вона виглядає. Якщо сподобалось, пиши. Залишилось їх небагато. З тобою працюємо давно, слідкуй за мною. Напишеш куди, відправлю перевізником, новою поштою чи якоюсь логістичною компанією. Піч називається Color. Запам'ятай.